9 ранку. Двоє чоловіків пом'ятого виду купують горілку. До горлечка пляшки прикріплений пакетик з горішками по черговій рекламній акції. Перший. Дивись, тут ще й горішки є. Другий. Це щоб від білочки відкупитися, коли прийде. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Після прогулянки з собакою чоловік повертається додому. Не знаю, що сталося з нашим Рексом, каже він дружині. Увесь зворотний шлях він рвався і скавчав, ніби хотів щось сказати. Дружина виходить в передпокій, дивиться на собаку і каже: Він хотів сказати, що він чужий пес. Вітаємо вас у товаристві зануд. Візьміть собі стілець. Взагалі-то у цього, як ви сказали, стільця немає спинки, так що чисто технічно це табуретка. Схоже, у нас новий голова. Власник квартири, який не сплатив вчасно за воду, отримав листа від міськводоканалу відповідного змісту. Власник відповідає директору. Шановний пане, доводжу до вашого відома наступну інформацію. Раз на місяць, коли я отримую рахунки за квартиру, я складаю їх у купу, ретельно перемішую, витягую перші три та оплачую. Якщо ви дозволите собі надіслати мені хоча б ще один лист у такому тоні, то рахунки вашого водоканалу у лотереї брати участі не будуть. А я ось машинку собі пригледіла класненьку. Братиму. Нічого собі. Катю, покажи місце, де це ти береш гроші, я теж хочу. Немає, Васю, у тебе такого місця.